Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Дослівно філософія – це любов до мудрості. Тисячоліттями філософи навчають мудрому, спокійному сприйняттю світу, однак військові конфлікти продовжують спалахувати. Коли людство навчиться самозбереженню і мудрості, як українцям жити в умовах пограничної ситуації, коли щоденно виникає небезпека для життя? На ці та інші питання напередодні Всесвітнього дня філософії дала відповіді Інна Голубович, завідувачка кафедри філософії ОНУ імені Мечнікова.
Всесвітній день філософії відзначається більш ніж у 70 країнах-членах ЮНЕСКО. Дата була запроваджена саме цією спеціалізованою установою ООН і відзначається щорічно у 3-4 листопада. Після включення до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО в Одесі спостерігається новий поштовх розвитку філософії і дотичних галузей, зокрема літератури.
В Одесі відкривається така чудова установа – офіс Одеса, місто, літературне місто ЮНЕСКО. І я була запрошена головою цього офісу Майєю Демірлі, яку знають і перекладачка, поетеса, суспільна діячка, бути в такій раді, яка поряд з цією організацією співіснує. І це я дуже вдячна за це, бо це дозволяє філософії увійти в такий простір поряд з літературою.
Філософським питанням залишається, коли людство навчиться жити без збройних конфліктів. Воно, на думку Інни Голубович, є риторичним.
Геракліта, який і сказав, що ворожнеча, війна та гармонія поєднані в світі, і його називали філософ, який плаче, бо він плаче про долю людства. Тобто можна сказати, що з цього тверезого осмислення природи людини та світу починається філософія, і ти можеш лише плакати. Але я вважаю, що все ж таки філософія за ці тисячоліття запровадила і інші стратегії, що робити з цією природою людиною.
Час іде, війна залишається, українці вже мають сповідувати стоїцизм, тобто досягти душевної незворушності та стійкості. Це допоможе пережити складні часи, говорять філософи.
Нам підходить ця стратегія стоїків? Ну, звісно, так. І, може, це ми навіть і відразу це показали. Да? Стоїцизм і стоїчна настанова. Я не думаю, що це настанова, яка виховується з часом, тренується.
Це якась також внутрішня позиція, яка може бути тобі притаманна. Ми просто диво побачили, які наші люди.
Філософія – це не просто роздуми, вона може бути практичною. Філософські практики включають у те, як людина живе у повсякденному житті, як розподіляє свої справи, говорить Інна Голубович. Життя українців в умовах воєнного часу нагадує пограничну ситуацію, коли людина на межі постійно, майже щодня стикаючись з ситуаціями, коли виникає небезпека для життя. Чого вартують тільки постійні повітряні тривоги і атаки? І досвід філософських знань у цьому плані говорить наступне.
Ми постійно живемо в пограничній ситуації. Коли ми про це забуваємо, це не життя. Граничність, межевість між життям та смертю завжди поряд, а ще граничність, знаєте в чому? Між життям, таким рослинним, да, нібито ти забуваєш про призначення людини, і між життям на висотах духу.
Основне покликання філософії – перетворювати на краще як суспільство, так і людину. Тож, якщо у реальному житті ми бачимо буремний і бурхливий світ, зовнішні обставини постійно змінюються, то можна зайнятися своїм внутрішнім, говорять філософи, спробувати віднайти у ньому місце для балансу та гармонії.
ППО збила 16 дронів камікадзе, якими Росія обстріляла Україну вночі 16 листопада. У повітряних силах показали кадри знищення ворожих цілей.
Уночі російські терористи атакували Україну 18 ударними БПЛА типу «Шахед». ППО збила 16 дронів «Камікадзе». Крім того, вдалося збити і ракету Х-59. Повітряна тривога в Україні була оголошена і вранці 16 листопада. Загроза ракетних ударів існувала для Сумської, Чернігівської та Київської області, зокрема Києва. У Хмельницькій області працювала ППО. Наразі відомо, що уламки збитого дрона пошкодили вантажний автомобіль у Хмельницькій області. Поранення дістав водій фури.
Зранку окупанти знову обстріляли Херсон, загинув літній чоловік. Артилерійський снаряд влучив у приватний будинок.
Російські окупаційні війська продовжують тероризувати мирне населення Бериславського та Херсонського районів. Загарбники атакували житлові квартали з реактивних систем залпового вогню, артилерії, мінометів, танків, авіації та БПЛА. У Херсоні ворожими обстрілами пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури, лінії електропередачі, ботанічний сад, річморвокзал, адміністративні будівлі, а також багатоквартирні та приватні будинки. З артилерії війська РФ обстріляли Антонівку. Ворожі снаряди пошкодили будівлю школи та будинки місцевих жителів. Із РСЗВ російські військові гатили по Камишанах, Садовому та Придніпровському. На щастя, мирні жителі не постраждали, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Одеські співробітники ДСНС отримали новий оперативно-рятувальний катер, який може виконувати завдання за будь-якої погоди і на річках, і у відкритому морі. Водолазне рятувальне судно призначене для проведення пошукових робіт на воді та оснащене всім необхідним. І як пройшов перший обкат катера, бачили наші кореспонденти.
Тільки що ми розвивали швидкість 38 вузлів. 38 вузлів в переводі на швидкість автомобіля умножаємо на 1,852, це більше 70 кілометрів ми їхали.
Швидкий та мультифункціональний. Одеські рятувальники отримали новий оперативно-рятувальний катер та вже встигли опробувати його. Судно розраховано на 8 осіб та має низку переваг.
У нас є зараз і сварка для підводних робіт, також є там кріплення під водолазні балони. Також ми зробили кріплення під ноші, якщо нам потрібно евакуювати людей. Ми були в Херсоні трошки на іншому катері, там було трошки невдобно, коли ми займалися евакуацією людей. Було невдобно нам лежачих бабусь трошки транспортувати, тому на цьому катері вже було передбачено кріплення для нош, щоб удобно було транспортувати.
Катер зроблений з поліетилену високої щільності. Він не боїться ні ударів, ні корозії, ні впливу солоної води. Оперативно-рятувальне судно оснащено водолазним обладнанням, та на ньому можна працювати в будь-яких водоймах. Таких катерів в Україні всього лише три. Судно, яке отримали одеські рятувальники, робилося останнім, тому воно і вважається найбільш удосконаленим. Наразі ДСНСники Одещини повністю забезпечені усією необхідною технікою для пошуково-рятувальних робіт.
В цьому році ми отримали багато оснащення, що глибокого снаряження, що гідроцикли, квадроцикли, два нових автомобіля ви бачили, так само катер новий отримали і дуже багато водолазного спорядження.
Водолази-рятувальники надають допомогу не тільки тим, хто купається влітку. Іноді їм доводиться шукати і витягувати на берег тіла потопельників. Аквалангістам особливо складно працювати в каламутних водоймах.
Тут видимость нулевая. И в основном проходят все поиски на ощупь. То есть мы больше проводим на ощупь полукругами. На море полегче, конечно, видимость хорошая. Можем и большие диаметры высматривать.
А ось в холодну пору року рятувальникам часто доводиться витягувати рибалок з ополонок, коли водоймище покрите крижаною скоринкою.
Мы вырезаем воронку во льду. Так же самое одеваем Водолазные костюмы, в основном сухие, опять же. Берем более сложное зимнее оборудование. Почему? Потому что вот если с таким оборудованием, как у нас, мы сегодня будем заходить, вы посмотрите, будем нырять, то клапана могут замерзнуть, и очень часто случаются случаи, что водолазы тонут так же само. Поэтому берется более серьезная техника для выдержки холодов.
Спілкування з водолазом-рятувальником відбувається за допомогою сигнального кінця. Але через ворожу агресію у рятувальників з'являється додаткова робота. Їм приходиться швидко реагувати у ситуації, в якій ніхто раніше не бував. Зокрема, катастрофа на Каховській ГЕС стала несподіванкою для багатьох українців.
Я пам'ятаю, був один випадок, коли ми з колегами знімали бабусю з 9-го поверху на руках, тому що до другого поверху було все залито водою. Вона була дуже в важкому стані, вона була лежача, хвороба дуже була важка, як ми з родичами вже розмовляли, рак. Цей випадок в нас довів до всіх колег, які були на катеру, до сліз, тому що ми, сім'я, можна сказати, на тому берегу чекає, поки ми знайдемо її матусю, привеземо до пункту, де знаходиться. Бо для мене, знаєте, матуся, це слово мама, це все. Тому що я втратив свою маму 2 роки тому, і дуже важко для мене це сприяти і дивитися, що інші батьки гинуть проти цієї Російської Федерації. Дуже важко було. Але ми дуже швидко її доправили до швидкої медичної допомоги, і вони надали їй першу медичну допомогу.
Денис Лещик готувався до свого весілля, але через катастрофу на Каховській ГЕС чоловіку довелося відкласти свої справи та поїхати на декілька тижнів в Херсон, рятувати життя місцевих. Та кохання перемогло зло, весілля все ж таки відбулося.
Такі моменти були, що дружина, мої родичі сказали, це вже весілля напевно, не буде, але, знаєте, такого весілля я навіть не очікував, що таке буде весілля. І ми були такі трогательні моменти, те, що ми не впораємося в цьому, що не буде таких моментів, які ми очікували. Але, знаєте, те, що як дружина мене зустріла, це, я не знаю, не кожному може так дружина зустріти. Це 2 години ночі я приїхав додому. Знаєте, моменти трогательні дуже були. Але, знаєте, весілля це на все життя можна запам'ятати таке прекрасне і чудове весілля.
Рятувальники Одещини продовжують робити надважливу роботу. Ризикуючи власним життям, вони продовжують рятувати інших.
У дорозі з психологічним комфортом. Після тестових рейсів Укрзалізниця запровадила зручну послугу для прекрасної статі. Одразу на кількох різних сполученнях запрацювали вагони з жіночими купе. З пасажирками першого такого рейсу з Одеси спілкувалися наші кореспонденти.
20 хвилин до відправлення. Біля потягу Одеса-Рахів на пероні збираються чисельні пасажири та проводжаючі. На перший погляд, цей потяг нічим не відрізняється від інших, але все ж таки він незвичайний, адже в ньому є особливий жіночий вагон. Цей проєкт Укрзалізниця започаткувала після того, як відповідна петиція у травні поточного року швидко набрала необхідні 25 тисяч голосів. Влітку були здійснені тестові рейси, і ось 16 листопада таку послугу запровадили на постійній основі. З дозволу представниці прекрасної статі людства наша знімальна група завітала саме до цього купе. І зараз давайте пройдемо усередину і поцікавимось, як там почувають себе прекрасні жінки. Можна до вас? Так. Вітаю вас, пані. Скажіть, будь ласка, які перечуття, які очікування від такої поїздки?
Сподіваюсь, що все прибуде добре. Це я перший раз їду, тому подивимось. Розраховую, що буде комфортніше, приємніше.
Здебільшого дівчатам та жінкам така послуга до вподоби.
Так, я знала, що таке нововведення є, але так склалося, <laughs> що я просто купила, бо мені зручно, і це досить добре, тому що жінки, мабуть, у безпеці знаходяться, і ніхто з чоловіків не може зайти до них. Це безпечніше, моя думка.
Для працівників потягу це також у новинку, діляться емоціями.
Це наш пілотний проект. Перші поїзди відправляються з Одеси, саме цей 26-й поїзд. Жіночий купе має обслуговувати право тільки жінка. Чоловіки мають право доходити, доносити їх речі тільки до купе, а в купе мають право заходити тільки з дозволу жінок.
Так.
Хвилювання і цікавість. Дуже цікаво, як це буде, що це просто будуть одні жінки. Це вже цікаво. Що, ну, виходить, до нас мужчини не ходять, тільки жінки одні.
Запитали ми у чоловіків, що вони думають про таке нововведення від Укрзалізниці.
Я в цілому більш бінарна особа, та я б ну, не ділив би, мабуть, жінок та чоловіків.
Ну, не буде сумно під час поїздки.
Ну, думаю, так, може буде файно там з ними <laughs> поїхати.
Це для комфорту і безпеки жінок, я вважаю. В принципі, я нічого проти не маю. А плануються чоловічі вагони.
Ціни на квитки у такі жіночі купе будуть такими ж самими і нічим не відрізнятимуться від інших.
Всі тестові рейси, які відбувалися саме влітку, якраз від початку літа, і вони тривали до, ну, власне, до кінця серпня, до кінця літа, але вони не затронули наш напрямок, саме одеський. А от саме сьогодні ось відправився перший рейс, і це вже на постійній основі. Єдиний момент, який мають враховувати кожен покупець жіночого роду, Якщо хочуть придбати, то придбати можна лише у додатку. Чому у додатку? Тому що саме в тестовому режимі, коли проходили купівля квитків в жіночі купе, були зафіксовані випадково куплені чоловіками в ці купе квитки.
Нагадаємо, що причиною запровадження послуги стали регулярні скандали щодо порушення безпеки жінок з боку пасажирів-чоловіків. Мали місце різні неприємні ситуації. Від 16 листопада вагони з жіночими купе будуть у складі потягів різних напрямків, серед яких Одеса-Рахів.
Перевірити зір, проконсультуватися з фахівцями і все це у рідному селі отримали змогу жителі Сухого Лиману. Уперше для організації виїзного прийому об'єднали зусилля лікарі Інституту очних хвороб клініки Філатова та представники громадського руху «Віра, Надія, Любов».
Проблеми із зором спостерігаються в багатьох людей, але далеко не кожен звертається з ними до лікаря, особливо мешканці сіл, переселенці. Дорога довга, проїзд недешевий, а якщо людина в солідному віці, це й фізично важко. Проблему розуміють і лікарі, і громадські діячі. Перший великий захід провели спільно фахівці Інституту очних хвороб імені Філатова та громадського руху «Віра, Надія, Любов». І в громадських діячів, і в лікарів клініки Філатова такі виїзди в райони Одеської області вже давно увійшли у звичайний графік. Але об'єднавши зусилля, можна зробити набагато більше, проводити спілкування з місцевими жителями більш організовано, вирішувати одразу кілька завдань. Перед початком прийому в офтальмологів з жителями Сухого Лиману спілкувалася психолог руху «Віра, Надія, Любов». Саме ця організація ініціювала створення в Одеській області коаліції 1325, девізом якої є слова «Жінки, мир, безпека».
Нам сейчас обращаются разные руководители ОТГ и просят нас приехать, провести лекции для людей. Почему? Потому что многие люди психологически продолжают находиться в стрессе. Вот, и помимо гуманитарной помощи им нужна медицинская помощь, нужны медикаменты. И в селах ситуация такая достаточно непростая.
Цей виїзний прийом був присвячений Всесвітньому дню боротьби з цукровим діабетом. Адже одним із наслідків цього захворювання є проблеми із зором, каже керівник виїзної бригади Інституту Філатова Валерія Мирненко.
Часто людина вже звертає увагу на якісь симптоми, це може сухість, це може навіть вже недостатньо гарний зір, коли вже пройшло 5-7 років. Тобто по статистиці вже відомо, що в перші 5 років уже 20% людей з цукровим діабетом мають проблеми з зіром.
У нашому організмі багато чого взаємопов'язано, і одна хвороба, якщо її не лікувати, може спровокувати іншу. Якщо мешканці міст мають змогу часто відвідувати лікарів, проходити діагностику і вчасно отримувати лікування, то в селах це вельми проблематично. Адже потрібен не лише фахівець, а й сучасна апаратура.
Такі виїзні прийоми – шанс для мешканців районів області пройти діагностику, щоб вчасно виявити ті чи інші захворювання. У цьому випадку йдеться про ускладнення цукрового діабету.
Це така проблема, як діабетична ретинопатія. Також це може проявлятися як глаукома і катаракта. Тобто часто це вже вторинна глаукома. Тому потрібно таких пацієнтів, які мають підозру на цукровий діабет або вже встановлений діагноз, оглядати на предмет змін на очному дні.
Глаукому в пацієнтів виявляють практично під час кожного такого прийому, кажуть офтальмологи. А проблема ця досить серйозна. Вона може призвести до повної сліпоти. Аби кожен мешканець громади зміг вчасно дізнатися свій діагноз та зупинити розвиток захворювання, і об'єднують свої зусилля лікарі, громадські діячі та ми, адже інформаційна підтримка також дуже важлива.
Даже очень удобно и спасибо, почаще бы приезжали.
Дуже дякую клініці Філатова, що вони дали людей, щоб вони приїхали, допомогли нашим людям. Ну, це і лікування буде, це буде і провірити зір, і в черги не стояти, і ще й гроші треба мати доїхати, і треба ще й знати, куди їхати. Люди в нас різного віку. І дуже дякую вам, клініки, і дякую нашим старості селищної ради, і хто організовував ще, за те, що вони дають таку допомогу людям.
Дізнавшись про те, що це спільна акція лікарів і громадської організації, юна мешканка села Сухий Лиман прийшла, щоб не тільки перевірити зір, а й поспостерігати за роботою представників руху «Віра, надія, любов».
Щоб провірити свій зір і побачити, як допомагають людям.
А навіщо вам бачити, як допомагають людям?
Ну, да, як волонтер вчуся, дивлюся, що люди роблять для других людей і як більше розумію, для чого це.
Я волонтерка.
Соціальна єдність – поняття, що має глибокий зміст. Адже для участі у вирішенні соціальних завдань дуже важливо об'єднуватися фахівцям різних галузей, громадським працівникам, волонтерам, журналістам. Об'єднуватися заради того, щоб допомагати тим, хто потребує підтримки – і медичної, і психологічної, і інформаційної.
На трасі Одеса-Рені легковик вилетів на зустрічну смугу і врізався у вантажівку. Постраждала подружня пара.
Біля села Кернички 30-річний водій легкового автомобіля «Хонда» не впорався з керуванням на слизькій після дощу дорозі. Авто виїхало на зустрічну смугу і зіткнулося з вантажівкою «ДАФ». Унаслідок ДТП водій легковика та його дружина дістали численні травми та були госпіталізовані. Водій вантажівки по медичну допомогу не звертався. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз. У причинах ДТП розбираються слідчі.
І ще одна аварія в Одеській області. П'яний водій тікав від поліції і потрапив у ДТП. У результаті аварії постраждали дві людини.
Неподалік села Писарівка Кодимської громади водій ВАЗу, помітивши автомобіль патрульної поліції, різко здав назад, розвернувся і на великій швидкості спробував втекти. Зрештою, на польовій дорозі правопорушник не впорався з керуванням, ВАЗ перекинувся вбік. З'ясувалося, що водій авто був п'яний і не мав водійських прав. У результаті ДТП він отримав черепно-мозкову травму, постраждав також і його пасажир. Щодо правопорушника складено адмінпротоколу, йому загрожує 17 тисяч гривень штрафу.
В Одесі затримали державного реєстратора, який заволодів майном громади на 5 мільйонів гривень. Підозрюваний допомагав у відчуженні нерухомості, що належить місту у Приморському районі.
За даними слідства, чиновник отримав від власника нежитлового приміщення пакет документів на перереєстрацію нерухомості. При цьому в документі зазначалося, що загальна площа приміщень на перереєстрацію становить майже 500 квадратних метрів і перереєструються за фактом два об'єкти. Саме нежитлове приміщення на першому поверсі площею майже 35 квадратних метрів, а також мансарда, яка по суті є четвертим поверхом будівлі, загальною площею понад 460 квадратних метрів.
Правоохоронці встановили, що посадовець отримав від власника нежитлового приміщення, розташованого на першому поверсі триповерхового будинку, пакет документів на перереєстрацію нерухомості, у якому було зазначена збільшена площа приміщення, яка складалась вже з двох об'єктів – нежитлових приміщень безпосередньо першого поверху та мансарди.
Своїми діями держреєстратор завдав територіальній громаді міста Одеси збитків у розмірі майже 5 мільйонів гривень. Затриманому повідомили про підозру. Йому загрожує до 6 років позбавлення волі, повідомили в прес-службі облполіції.
Тиждень із дощем і вітром переконливо демонструє, як пізня осінь в Одесі вступає у свої права. За прогнозами синоптиків, мешканцям Одеського регіону найближчими днями варто очікувати похолодання. На вихідних вночі можливі навіть заморозки.
Після багатоденного шторму в Одесі фахівці рекомендують містянам підготуватися до холодної погоди. За даними гідрометцентру Чорного та Азовського морів, вітер вщух, однак пориви все ще можуть досягати 9-14 метрів на секунду. Мешканцям регіону найближчими днями варто очікувати перших заморозків.
17 листопада на погоду регіону буде впливати поле відносно підвищеного тиску. Очікується хмарно з проясненнями та без істотних опадів. Вітер північно-західний, вдень південно-східний з помірними швидкостями.
Температура вночі від 2 градусів морозу до 3 тепла і вдень 7-12.
За попереднім прогнозом синоптиків, наприкінці тижня очікується досить несприятлива погода для прогулянок. Буде вітряно і дощитиме. 18 листопада на атмосферу Одеського регіону буде впливати циклон, який зміщується з південного заходу.
Прогнозується нестійкий характер погоди з коливаннями атмосферного тиску, опадами різної інтенсивності та поривчастим вітром. Очікується хмарна погода, помірний дощ, вдень місцями значний дощ, вітер південно-східний 9-14 метрів за секунду, вдень східний штормовий 17-22 метри, температура вночі 3-8 тепла і вдень 7-12 тепла.
19-20 листопада циклон продовжує надалі обумовлювати погоду більшої частини України.
За рахунок активної циклонічної діяльності 19 листопада очікуються помірні опади, переважно у вигляді дощу та місцями значні опади. 20 листопада невеликі опади, переважно у вигляді дощу.
Згідно з прогнозом синоптиків, температура повітря вночі знизиться до 2 градусів морозу, а вдень прогріється до 5-10 тепла.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.